Всім привіт! Відеогляд на стан мотоциклу Harley-Davidson Pan America. Мотоцикл знімаємо на сонці в гарній якості 4К. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Ми зараз детально не будемо проходити, тому що тут мотоцикл як новий, 1743 км на ньому. Швиденько пройдемося, покажемо, що все ціле, ніяких моментів, косяків на мотоциклі немає. Цікавий такий адвенчур для тих, хто любить американські мотоцикли. Виконано все прикольно, все так добротно. Зараз переглянемо. Якщо вам більше цікаво, саме які фішки присутні на мотоциклі, переходьте в наші соцмережі, TikTok, Instagram. Ми там детально розглядаємо кожного дня різні мотоцикли. Ну, диск тут як новий, само собою. Гальма круті Brembo, армовані шланги. Вон, бачите, робоча, ну, новий мотоцикл тут. Захист встановлений радіатора. Знизу тут електронні підвіски, світло таке круте. Взагалі все тут. Це новенький, свіженький мотоцикл, як і за роками випуску, так і по стану. Тут немає ніяких нюансів, нове і нове. Зробіть собі стоп-кадр, роздивіться, якщо щось детально потрібно. Дивіться, тут, бачите, підніжка, вони, це ж резина, воно зовсім не затерто. Що ці, що ці. Воно навіть не розработане. О. Це бруд, це бруд. Це також. Отут є така коцка невеличка. Оце такий нюанс присутній. Дивіться, я так ближче покажу. Хай сфокусується камера. О, ось так, бачите. Ну, можна закапати, якщо вам потрібно кусочок карандашиком, олівцем. Кофр такий вже оригінальний, встановлений. Тут під бокові, під бічні кофри кріплення. Зірка нова, ланцюг новий. Ну, тут видно все, бачите. Знову ж таки, центральна підніжка. Тут ось видно, що він майже не стояв на ній, бачите? Тут показувати по стану немає. Дуги захисні, будь ласка. Ось є невеличке, другий нюанс, невеличка притертість, десь зацепилося щось. Виконали свою роль дуги захисні, бачите? З цього боку так само. Диск гальмівний. Так, давайте що показати ще. Ну, запустити вам цікаво, ось пульти. Тут VIN-код, якщо цікаво, також можете перевірити, подивитися.
До речі, це special, вірніше. Ось так запускається сюди рычажок. Він запустився, іде перевірка. Ось таке завантаження. У вас на екранах зараз, можливо, блимає, воно зараз не блимає, тому що частота кадрів різна. Одометр показує 1743 км. Російська мова, бачите? Запустив. Електронні підвіски, демпфер. Отакий звір в наявності Moto Yard.